Що ти оце знімаєш? Тобі зайнятись нема чим? Тобі нема чим зайнятись, ти ще візьми і в тік-ток виклади, щоб всі з мене сміялися. Ти мене взагалі вже засоромити рішила. Вчора з тими патиками мені нерви зробила. Телефон дзвонить, візьми. А чого ти не хочеш відповідати? Відповідай, коли тобі телефонують. Оце так дзвони їй. Ой, блядь, безсовісно, коли той мій будинок приїде? Ще раз тебе питаю, коли приїде мій будинок? Оце так, я мушу сам все контролювати, да? Що сидіть на цьому? На чому сидіти? Ти бачиш, він поломаний, де ти його відремонтувала? А то ж ти оту сідушку на того штиря наклала, то це не означає, що ти його відремонтувала. Там коксом толочиться по животу, усім би він зараз розродиться. <laughs> Та й що ж він хлопчик? Дивлячись на його живіт, я вже не розумію, хто він такий. <laughs> Відремонтувала, блядь, скотіна така. Так ти або мені контакти того магазину дай, або я не знаю, що я тобі зроблю, або сама давай дзвони. Бо все, мене вже все. Край, блядь. Як бомжара оце, блядь, сижу тут, то, блядь, куняю. Немає мені де лягти, немає де мені сісти, сидиш тут, хитаєшся, блін, як дятел. Ой, Рижий, ти там живий? Ти живий там, Рижий, чи тебе ков задавив? А, дихаєш, дригаєшся, значить, що живий. Ой, блядь. Короче, кидай давай ці зйомки, блядь, операторша хренова, і дзвони давай на магазин, і щоб завтра мені був будиночок, бо я не знаю, що я з тобою зроблю. Малин вже, блядь, всю пилюку повитирав, блядь, по хаті. Цей, блядь, толочиться, блядь, біля мене, де я там він, немає спокою, блядь, ніяк. Все, короче, я тобі все сказав. Завтра я чекаю на свій будинок. Якщо немає мого будинка, то я тобі спалю твій, блядь, і твого не буде, поняла? <laughs> Ні, ну, блядь, це я, конечно, загнув, це моя хата, я так не зроблю.